Наслідки прориву на магістральному водогоні у Вінниці все ще продовжують усувати. Комунальники пошкодження ліквідували, але щоб запобігти можливому повторенню аварії, встановили залізний барабан, який допоможе локалізувати ймовірні прориви. Детальніше про усунення наслідків масштабної аварії нам розповість Оксана Поліщук, речниця Вінницяоблводоканалу. Пані Оксано, мої вітання.
Вітання.
Розкажіть, будь ласка, як же працює залізний барабан і чи можна його вважати надійним рішенням?
Ну, взагалі, ось ця конструкція, так званий барабан, <clears throat> виготовлялася у нас в цеху ще на другий день ремонту, коли стало зрозуміло, що ситуація непередбачувана і, можливо, не вдасться зварити шов на трубі, яка тріснула, і доведеться встановлювати такий барабан, а його виготовлення займає час, то, власне, його пустили у виробництво у нас на цеху. Річ насправді унікальна, тому що ніде її ні за які гроші не купиш, це не те, що вона є у вільному доступі. Тобто, так, вбив у Google купити ось таку річ за такими параметрами, такого ти не зробиш.
Ноу-хау саме Вінницького водоканалу.
В цеху хлопці у нас рукасті, вмілі, вони одразу цю конструкцію виготовили, і ми її мали про запас. В будь-якому випадку ми розуміли, чим би не закінчився ремонт, барабан буде встановлено на ось цю аварійну ділянку труби. Чому? Тому що труба зазнала певного зміщення під час аварійної ситуації через сильний потік води і через зміщення ґрунту труба трішечки змістилася, а ви ж уявіть, да, що це стик двох труб. І немає гарантії і повної надійності, чи довго витримає цей зварений шов по-новому. Враховуючи, що труба вже має такий солідний вік, там 60 років, можна сказати, що і плюс. Тому в будь-якому випадку цей барабан дасть вищу надійність, але саме на цій аварійній ділянці. Тут ми спокійні. Але врахуйте, що магістральний водогін має 8 кілометрів протяжності, і за декілька днів до аварії, яка трапилась на вихідних, і яка сколихнула всю Вінницю, буквально, можливо, метрів 200-300 від цього місця ми мали 3 витоки. Ми їх як виявили? По-перше, локація специфічна, це ліс, це об'їзна, і це не те місце, так як у Вінниці самі, що можна швидко побачити. Тому туди постійно їздить бригада на обстеження. Щойно обстежили, знайшли, побачили, ліквідували під робочим тиском. Хто знав, що через 3 чи 4 дні вистрілить наступна локація. Тому саме за цю ділянку ми вже спокійні. Як себе поведе магістральний водогін в майбутньому, поки що наразі знати не можемо.
Враховуючи ситуацію, чи планується майбутнім часом взагалі ремонт ось саме центрального водогону?
Ну, Ну, передусім, це не ремонт. Тут йдеться про капітальну заміну, про капітальну реконструкцію. От щоб якось люди собі уявляли, от йде головна водопровідна станція, вона у нас одна, і від неї виходить декілька ниток водогону. Це саме труби великого діаметру. Один водогін пішов сюди, він забезпечує центр, Київську, Замостя. Другий водогін пішов сюди, він забезпечує Вишеньку, Агрономічний, Академічний, Пирогова і так далі. Всі райони, які в нас були на вихідних без води. І так от їх є декілька. Тобто протяжність даного 8 кілометрів. Ремонтувати не йдеться про ремонт, йдеться про те, щоб ці труби, яким 60 років, замінити повністю ось цих 8 кілометрів. На час, поки йде заміна, люди користуються, ну це теоретично зараз ми говоримо, люди користуються існуючим водогоном, а паралельно прокладається нова нитка 8 кілометрів. Так ми робили, коли розказували людям, що ось в минулому році завершили перекладати 10 кілометрів магістрального водогону від вулиці Лебединського до вулиці Пирогова. Там був менший діаметр труби, але роботи зайняли 3 роки, коштувало 200 мільйонів гривень. Це фінансування, тобто кредит надав Світовий банк, тому що таких коштів Вінницяоблводоканал своїми силами не знайде. Люди запитують, і, ну, зрозуміло, це логічне питання. Ми платимо гроші за воду, чому неможливо замінити цей водогін? Перше, із тариф на воду у нас 25 гривень, да? Вода і стоки за один кубічний метр. Найнижчий в Україні, 3 роки не переглядався, є певна економічна обґрунтованість тарифу, сьогодні вона низька, це 57% потреб лише покриває. Навіть якби цей тариф був в ідеалі 100% покривав наших потреб, з одного кубометра води передбачено гривня з копійками на інвестиційну складову. Інвестиційна складова мається на увазі заміна труб, але йдеться в першу чергу про поточну заміну. Те, що ми робимо щороку, ми замінюємо десь біля 4 кілометрів труб по місту меншого діаметру. А коли говоримо про магістральний водогін, це вже капіталовкладення солідні, серйозні. І тут або без підтримки міжнародних донорів їхнього фінансування не обійтися. Тому наразі, я ж кажу, чекаємо кращих часів і робимо все можливе для того, щоб утримати в працюючому стані цей водогін, який є. Ще потрібно дякувати, що він є і що він ще піддається на ремонт, хоча й складний. Тому що хочеться сказати словами наших хлопців, які побачили в суботу вночі, коли зійшла вода, і вони побачили, який характер витоку, навіть ті, які працюють на водоканалі 2 десятиліття і більше, вони сказали, ми такого ще не бачили. Ми бачили всяке, але отаке, тому я сміливо кажу, що це був найскладніший на даний час, не найбільший, але найскладніший технічно витік на водогоні у Вінниці.
Я думаю, що ця ситуація була найскладніша ще в питанні реакції вінничан. Скажіть, будь ласка, було більше все ж таки розуміння від вінничан, чи було багато критики? Якщо так, то як вдалося відбитися від ось таких повідомлень і бачила, що ви навіть деяких радників запрошували доєднатися і допомогти. Хтось відгукнувся, допоміг?
Гарне питання. Насправді, дійсно приємно, що було більше підтримки. От за це дуже вдячні вінничанам, тому що вони кажуть, той, хто там стоїть у багнюці, він не читає коментарів. Ні, наші хлопці все читають. Ну, не в той момент, коли ремонтують трубу, звісно, але один там працює, наприклад, другий страхує чи ще щось, а третій в цей час прогорнув, побачив, що ми дали інформацію, подивився реакцію людей. І цим хлопцям теж приємно, коли їх підтримують. І, на щастя, підтримки було більше. Я за це вінничанам реально дуже вдячна. Щодо негативних коментарів і реакцій, це цілком нормально, це абсолютно природній процес. Ніхто в цьому житті не є цукеркою, щоб подобатися абсолютно всім, і не всі можуть розуміти таку складну специфіку роботи. Що має зробити підприємство? Сприймати це як факт і інформувати, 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 не зважаючи ні на що. Що ми й постійно робимо. І таким чином вдається досягти тої мети, яка мета? Зняти соціальну напругу. Тому що одна річ, якби там нікого не було, чи хлопці попрацювали і сказали, ми втомилися, пішли додому спати, нам холодно. Да? Тоді, ну, це неприпустимо. Тут ми показуємо, посеред ночі все керівництво в перший же момент теж туди виїжджає, тому що потрібен постійний контроль, нагляд, радитися, що краще робити, як робити. Бригади на місці, заступник міського голови приїхав, Роман Фурман, також подивився, що до чого, поспілкувався, запитав прогнози. Тобто, зрозуміло, що для міста, для Вінниці, можливо, десь в іншому місті України, десь при фронтовому, це б, ну, не викликало взагалі, тому що люди в ще більшому стресі живуть. Для нас це стрес, і це зрозуміло. Ставимося з розумінням. Єдине, що ми можемо зробити, це багато давати інформації. Її тут зайвою не буває. І тому просимо, що якщо в якийсь момент ми не можемо сказати з точністю до хвилини, коли буде відновлено водопостачання, бо розуміємо, о 2 годині ночі почали зварювальні роботи, о 10 ранку закінчили, попробували запустити водогін в роботу, знову тріснув шов і знову все по новій фактично починаємо. І знаєте, от в цьому моменті можна було б людей, ну, було б безсовісно з боку водоканалу, але, можливо, ми б викликали менше хейту. Але ми готові пожертвувати уже своїм моральним спокоєм, але сказати людям правду, що, слухайте, ми зробили, ми запустили, воно знов тріснуло. Я ж чудово розумію, яку це викличе реакцію. Хтось скаже, тому що це так гарно зробили, в кавичках, тому що не вміють, тому що не хотіли. Але більше все-таки людей, які розуміють, і підтвердженням того, що були об'єктивні думки з цього приводу, є те, що багато коментарів було. От я дружина зварювальника, Він подивився, мій чоловік подивився ці фото і каже, якщо вони це зроблять за добу, вони герої, тому що тут роботи на 3 дні. І це чесне слово, це не наші друзі, знайомі, куми, свати і брати. Це люди взагалі навіть не з Вінниці. Знову коментар: я зварювальник, я знаю, що це таке, а ви попробуйте залізти під трубу, а воно дійсно так і було, під трубу залізти і там все це спаяти надійно. Тобто об'єктивна інформація є і люди на неї реагують. Всяка реакція є нормальною, тому що це вихід із зони комфорту для людей. Але прохання, знову ж таки, ми самі собі робимо гірше, коли накручуємо соціальну напругу. Ми не вигадуємо ці відео чи не вигадуємо дописи з голови. Ми всі там показуємо в режимі онлайн тут і зараз, що відбувається, і говоримо правду, навіть якщо вона не найкращим чином може вплинути на нас. А для того, щоб люди розуміли, їх ніхто не обманює, нам немає що приховувати. Ніхто не приїхав, до речі, ні.
<laughs> Дуже дякуємо, що знайшли час і знову ж таки поінформували наших глядачів. Ну а глядачам нагадаю, у нас у студії була Оксана Поліщук, речниця Вінницяоблводоканалу, і говорили про масштабну аварію на водогоні, через яку кілька мікрорайонів міста залишились без водопостачання, та як вдалося ліквідувати наслідки прориву.